Всім привіт! З вами найкраща в світі школа. І ми підготували для вас переконливе відео стосовно того, що українська писемність річ надзвичайно важлива і особлива. дев'ятого листопада всі ми вшановуємо той світлий день, коли перший українець взяв до рук перший засіб для письма і вивів свої перші літери. Ми розпочинаємо!
Українська мова належить до старописемних мов. Її писемна традиція налічує близько тисячі років. І хоча цей підручник значно молодший, факт очевидний: ми розпочали інтелектуальний розвиток ще ой як давно.
Саме ці два великі поети перетворили українську мову на літературну. Перший Іван Котляревський, зачинатель, тобто автор ідеї, а Тарас Шевченко – основоположник, тобто людина, що власне і описала всі ці слова і словечка, взяті з народу. Тож сьогодні і їх свято.
А почалося все із преподобного Нестора Літописця, що за часів Київської Русі саме цьому великому діячеві спало на думку почати записувати все, що відбувається навколо нього, такий собі живий журнал вести. Так і розпочав він свою повість минулих літ.
Загалом і православна церква дуже шанує дев'яте листопада. Колись давно саме у цей день відводили дітей до школи, таке собі перше вересня, але дев'ятого листопада. А дорогою додому заходили до церкви, ставили свічечку і молилися, аби дитя гарно вчилося.
Загалом ми всі маємо бути дуже вдячні Несторові Літописцю, адже він оспівав найвизначніші події князювання Ярослава Мудрого. Ми впізнали красу історії Київської Русі та отримали неоціненний документ підтвердження своєї прадавньої історії.
А перші слова української мови були записані далекого чотириста сорок восьмого року, коли візантійський історик Пріск Фанікійський перебував на території сучасної України і записав два перші слова «мед» і «страва». Що ж, він мав рацію, мед – це дійсно страва.
Тож неспроста, ще з давніх часів людину розумну, інтелектуальну називали письменною. Це означало, що вона вміє читати і писати. Ех, мені б машину часу зараз, я б в ті часи була б письменна-преписьменна.
Деякі, назвемо їх особини людської подоби, бажають знищити все українське, особливо мову, літературу та письмо. Саме тому ледь не перше, що зробили орки в окупованому Маріуполі, змінили табличку назви міста, аби прибрати ненависне їм українське «і» у назві міста. Проте вони можуть прибрати табличку, але українську суть ні за що.
У наші часи значення рідної мови значно зросло. Не просто так багато людей свідомо відмовляються розмовляти мовою окупанта, хоча говорили так багато десятиліть. Виявляється, какая разница, скінчилось, і різниця таки є.
Ми щиро захоплюємося всіма, хто зробив цей свідомий вибір. Обіцяємо із розумінням ставитися до вашого перехідного періоду, підказувати кращі шляхи вивчення та допомагати із наповненням лексики. У нас все вийде! Україна переможе!
Також ми дякуємо всім сучасним авторам: Марії Матіос, Володимиру Лису, Сергієві Жадану, Ірені Карпі, Василеві Шкляру та багатьом-багатьом іншим. Ви й надалі популяризуєте українське слово, створюючи шедевральні твори. І найкраще в моїх словах, мабуть, те, що я реально знаю, про кого я говорю.
Тож вивчати, розуміти та використовувати українське слово – то честь для кожного справжнього українця. А їх у нас он ціла Україна, українська мова точно житиме, Україна непереможна.
Так, ці всі гачечки, напівовали, кружечки, рисочки, всі ці перші проби пера, уже теж частина історії, нашої особистої історії, де ми всі були теж свого роду літописцями і торували свій власний шлях до письменності.
Тільки справжня українська душа здатна так священно любити те, що належить нам по праву. Адже всі ми добре знаємо, коли на території Київської Русі будували перші школи, на Московії комиші освоювали те бридке болото. Роки минули, а майже нічого не змінилося.
Душу і тіло ми положим не тільки за нашу свободу, а й за культуру, мову та віру, бо ми браття таки козацького роду.
Дякуємо всім нашим захисникам і захисницям. Завдяки вам ми можемо розмовляти рідною мовою із гордістю, адже ви захищаєте не просто будівлі, людей чи тварин, ви стоїте на варті великої прадавньої культури, а це священний обов'язок.
Любіть Україну, як сонце любіть, вивчайте її заповіти і слово вкраїнське в життя пронесіть, адже наша мова то квіти.
То щастя у слові, то спів солов'я, і мама тим словом співала, о місячне сяйво, то мова моя.
Вивчайте надалі слово просте, сміливо, щиро, управно.
Хай же Бог захищає нашу мову, писемність та Україну. Адже не просто так колись письмо починалося у монастирях, школи будувалися при церквах. Його захищає сам Бог. Отже, воно не знищене. Спілкуйтеся українською мовою.
Вона у нас солов'їна.
Використовуйте рідну мову у побуті.
Розмовляйте державною мовою, і тоді точно ніхто і ніщо у нас цю державу не відбере.
Адже це дуже гарна мова. Ми балакаємо на ній все своє життя, любимо і поважаємо її. Самі балакаємо та й онуків навчаємо.
З Днем української писемності та мови!